Привіт! Мрієш про особливий день, який залишиться в пам'яті на все життя? Про свято, де кожна мить наповнена радістю, щирими емоціями та незабутніми враженнями? Тоді тобі потрібна не просто ведуча, а справжня творчиня яскравих подій. Karinka Ukrainka! Karinka Ukrainka – це не лише ведуча з неймовірним досвідом, але й талановита співачка та саксофоністка. Вона запалює гостей своєю енергією та дарує усім навколо відчуття справжнього свята. Її яскравість, позитив і впевненість допоможуть зробити ваш день саме таким, яким ви його уявляли. А жива музика стане чудовим доповненням до будь-якої шоу-програми. Ще одна важлива перевага – Karinka Ukrainka працює без посередників. Власна професійна апаратура, світло, спецефекти дозволяють їй повністю організувати технічний супровід усього івенту. Вам не потрібно шукати підрядників і турбуватися про додаткові витрати. Усе вже включено. Замовляючи Карінку Українку, ви отримуєте не просто ведучу, а ціле свято під ключ. Від першого слова і до останнього акорду ваш день стане подією, яку ще довго згадуватимуть усі ваші гості. Karinka Ukrainka. Яскраві емоції, душевна музика і професіоналізм для вашого ідеального свята.